Сразу говорю, мы не бьем по мирным гражданам. Наши задачи и цели – подорвать устойчивость режима Зеленского как военно-бюрократического механизма.
Вот у русских наконец наступило торможение. Значит, санкции работают.
Я даже теперь не знаю, где опаснее. Здесь мне опаснее или мне в России быть, в Петербурге опаснее.
Вызывает большое сомнение в их разумности и профессионализме.
Да, 95 есть? Нету 95-го.
Вот и лето прошло, словно и не бывало. Прорывов не случилось.
Можно сильно переживать, можно нервничать украинцам, но там ни слова про Украину нет.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий ваш улюблений огляд антипропаганди. І знаєте, що цікаво? Раніше вороги проти нас вкидали якісь нісенітниці, розпускали чутки та ІПСО. А тепер за нас вони вигадують навіть озброєння, яке самі і лякаються. Про що йде мова? Що такого напридумували російські пропагандисти, я вам розкажу, друзі, за мить. А ви тим часом не забувайте нас підтримувати. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І давайте разом сьогодні вже остаточно завершимо наш збір. Ми збираємо 250 тисяч, із яких 220 вже на рахунку наших військових для першого окремого штурмового полку імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Осінньо-зимовий сезон, як ви знаєте, один із найдовших і найскладніших, та емоційно, погодно і не тільки. І дуже багато всього потрібно на фронт. Тож давайте зробимо сьогодні приємне військовим, тому що вони нам роблять приємне, направду, кожен день. А що ж готують нам вороги? Не повірите, ніколи такого не було, і от знов гаси українцям світло. Знаєте, коли росіяни це обговорювали і робили в 22-му, в 23-му, 24-му роках, ну, по-перше, я нагадаю, що це таки не принесло їм бажаної перемоги. А по-друге, тоді не було ніякого паритету, був диспаритет. Вони били, а ми, sorry, але хавали. 25-й рік відрізняється від попередніх. Ми дійсно нащупали золоту для нас жилу, таку собі кащієву іглу для Росії. Це незахищені НПЗ. Просто ми не такі черті, як вони, і не б'ємо по енергетиці. Але чому би нам не почати, правда? Вони, до прикладу, вимкнуть світло в Одесі, ми в Ростові. Вони погасять Дніпро, ми Пітер. Вони вдарять по Києву, ми опустимо в пітьму Москву. Вони ж не думають, що ми просто так не так давно презентували, наприклад, свої фламінго. Ні, ми попереджаємо. Не бий і не битим будеш.
СВО должны быть продолжены максимально решительно и, в первую очередь, конечно, необходима интенсификация ударов по объектам энергоинфраструктуры режима Зеленского. Это то, без чего он жить и нормально функционировать не сможет. Мы видели, что Украина неоднократно нарушала все перемирия, все договоренности. В последнее время идет активизация попыток киевского режима нанести ущерб крупнейшим российским НПЗ в самых разных регионах. Поэтому, я думаю, настала наконец-то пора сосредоточиться в первую очередь, чтобы двумя, тремя, четырьмя, если надо, пятью волнами масштабных ударов вырубить электричество у киевского режима, потому что это то, что заставляет работать режим. Сразу говорю, мы не бьем по мирным гражданам. Наши задачи и цели — подорвать устойчивость режима Зеленского как военно-бюрократического механизма. Это главная задача, которую необходимо делать и реализовывать.
Господи, та не треба стримуватись. Зігуйте в ефірі, плюйтесь в ефірі, пийте кров в ефірі. Ну це ж для вас настільки притаманно. Ми не б'ємо по цивільній інфраструктурі, по цивільним. Ну так, ми вже це бачили. Але найцікавіше це вздори, а хто знає, може і ні, які вони вигадують самі проти нас. Слухайте, це ж раніше вони розповідали, що в них озброєння аналогів нет. А тепер вони про нас малюють такі картинки, що любо-дорого дивитися. Росіяни за українців презентували нові ракети. Вони самі стверджують, що наші нові розробки, які мають висоту польоту 200 метрів, які розписують бойовий радіус, швидкість понад 1000 кілометрів, стверджують, що вони можуть літати від 1000, 1200 і навіть більше кілометрів. Вони вже навіть і знають, де ці ракети збираються. Вони вже назвали місця, де знаходяться нові розробки і Фламінго, при тому, що ми ще Фламінго не наситились і не насолодились, а вже, виявляється, є і нові ракети. Ну, зокрема, вони нічого нового називають воєнно-промисловий комплекс, який і так постійно під ракетними та дроновими обстрілами, але сам факт. Росіяни обісралися від власного вкиду. Зет-воєнкори, пропагандисти рвуть на собі сорочки, а та-та, треба українців забрати ракети. При тому, що цілком ймовірно, в нас їх немає. А от дрони і інше, це ми використовуємо щодня. Тут нам приховувати нічого, ми цим неймовірно пишаємося. Тож здається, що кожен рік СВО він приносить Путіну тільки нові зворотні перемоги. Через 3,5 роки війни росіяни в тилу кажуть, що чомусь раптово стали менш захищені, що фронт, що тил Росії тепер однаково прострілюються нашими дронами. Тобто, поки публічно Путін, Герасимов, Пєсков кажуть, що цілі СВО будуть досягнуті, росіяни вже вибирають на мапі Росії нові міста, куди вони мають втікати від перемог свого фюрера.
Ездила по передку в 23-м году, когда штурмовали Авдеевку, вот этот год мы ездили, при мне бомбили Коксохим, он горел. Через 2 недели после освобождения я была на этом Коксохиме, когда еще были бордового цвета эти рельсы, мы все это видели. Мы в Бахмуте, в Авдеевке, в Соледаре, в Попасной, на Днепре, то есть мы все это видели и были своими глазами, и были вместе с пацанами. И я понимала, что идет, например, война артиллерии, да, то есть и там мне опасно, где-то ближе к тылу мне не опасно, а сейчас <laughs> опасно везде, потому что дроны бьют по тылам, они бьют по тылам здесь, они бьют в России. Я даже своим родным говорю о том, что, ребят, я даже теперь не знаю, где опаснее, здесь мне опаснее или мне в России быть, в Петербурге опаснее, потому что у нас каждое утро в 5 утра начинается с объявления воздушной тревоги. Опасность БПЛА. И часов до 12, до часа у нас нет интернета, у нас работают глушилки и нет связи. И люди уже начинают привыкать к тому, что они не могут воспользоваться каршерингами, такси и так далее. А здесь мы знаем уже, что с этим делать и как с этим жить. Но война другая стала, война роботов стала, война дронов.
Дивовижно, ми ж буквально днями чули цей виступ Путіна, у нього все добре. Ну от перемога буквально за рогом, так двері відкриваєш, і вона тобі прям в обличчя щух. А як слухаєш альтернативні джерела інформації, то любо-дорого слухати. Це ж не кожен священник так вміє відспівувати, як це, наприклад, із душею робить зрадниця Монтян із СВОшної армії. Навіть ми, вороги для кремлівського режиму, так не впевнені в нікчемності путінської армії, як це подає та, яка сама цю армію кликала. Ну а тепер Монтян на базі досвіду цих років війни та знань каже, що СВОшна армія імпотенти. Ну, давайте так. Я ніколи не кажу, що вони нічого не можуть, ні на що не здатні. Але оце окупувати всю Україну. Ми відпустили Київ, бо нас просили європейські лідери. Ну це ж чухня, ну не здатні вони все це взяти, проковтнути. Тож і на фронті, якщо щось і захоплять СВОшники, то хіба що клаптик землі рівно для своєї могилки. Ні про яку окупацію Донбасу мова не йде. І це все на тлі, звісно, страшної гуманітарної катастрофи, з якою Путін, судячи із усього, навіть і не збирається і не думає щось робити. В цю зиму схід нашої країни входить у максимальній невизначеності. Що їх чекає далі? І Москва на це відповіді ніякі не дає.
На фронте плюс-минус паритет. Чему еще тут радоваться, собственно? Все себе идет. Скоро закончится четвертый год полномасштабной войны. Никаких прорывов. Вот подходит к завершению весенне-летняя кампания. Вот и лето прошло, словно и не бывало. Прорывов не случилось. Мягко входим в осень. Вот единственное, может, наконец-то после нескольких лет засухи все-таки пойдут дожди. Но дожди, если пойдут, они хоть как-то там водохранилище, может, поднаполнят, жижу поднимут. Вот. Ну, а поля станут непроходимыми. Ни к каким городам особо близко не подошли. Поэтому что там будет в осенне-зимнюю кампанию, совершенно непонятно. Прорывов не случилось. Будет ли хоть какая-то там, хотя бы частичная мобилизация, хотя бы скрытая, не ясно.
Немає перемог і переваг на фронті, немає перемог і в тилу. Я б сказала так, що патова ситуація і там, і там, навпаки. Путін, помоги! Путін, введи бензин в бензоколонку. Росіяни не розуміють, чому і куди зник їхній бензин. Чому із всього різноманіття, що їм наобіцяв Путін, справдився тільки совковий дефіцит. І тепер всі вимушені стояти у чергах і отримувати бензин буквально по квотам. А де ж, по-перше, оце озброєння аналогов нет, де ППО, яке мало би захистити НПЗ? Де воно? Нема. Росіяни вже мовчать про те, а де перемога над Києвом, обіцяна ще 3,5 роки тому. І, звісно, на поверхні найпростіше питання. Слухайте, а якщо немає бензину, то як СВОшна друга армія світу має якраз доїхати і взяти той самий Київ? Що, пішки?
Заправку, и мне досталось всего 5 литров 92-го бензина, потому что люди заливают полные баки и даже канистры, в итоге остальным не хватает. За август украинские удары один за другим выводят из строя наши нефтеперерабатывающие заводы, но владельцы этих НПЗ даже не пытаются их защищать. Складывается ощущение, что топливный дефицит создается искусственно, чтобы поднять цены. На этом кто-то хорошо зарабатывает. Вчера в новостях услышала, что установили квоту 20 литров в сутки на человека. Я очень прошу, Владимир Владимирович, примите меры и остановите рост цен на бензин.
До речі, знаєте, що коли бензин зникає у Криму окупованому, то це проблема людей, що живуть в окупації. Коли бензин зникає на далекому-далекому сході Росії, то яка кому різниця, що відбувається в жопі Росії? Але коли дефіцит наближається до столиці, до Москви, Це вже пахне проблемами для Кремля. Влада весь цей час все списувала то на курортний сезон, то на проблеми з логістикою і навіть на магнітні бурі. Але кому яка різниця, в чому проблема, коли бензину немає? Тепер черга в черзі постояти докотилася і до Московської області. Місцеві жаліються на проблеми із бензином на АЗС. Тобто на війну, яка йде роками, ніхто не жаліється. На смерті росіян плювати. А от, бляха, коли заправитися нічим, то тоді росіяни готові прям відеопачками писати.
Нету 95-го? Вот так-то вот, друзья. Это уже сегодня четвертая заправка нефтемагистраль, на которой я попытался заправиться 95-м бензином. Ни на одной его не оказалось. Надеюсь, это просто временный сбой.
Та, звісно, в Росії все тимчасове, звісно, налагодять, звісно, економіка знову попливе вперед. Але чомусь від самого ранку чогось дуже кисле обличчя у Соловйова. Чомусь дід в ефірі нахнюпив ніс. Може, річ в тім, що в цілому корабель «Росія» тоне. Тож Пацюк просто не розуміє, втікати вже чи ще почекати, що відбувається. Звісно, навіть і не думайте, санкції не працюють. Запам'ятайте і повторюйте. Тричі зранку, тричі в обід і тричі перед сном. Ізоляція, обмеження. Та ви що, на фоні всього цього економіка Росії просто росте і зростає. Не вірте цифрам, вірте Соловйову. Це так Путін зараз поїхав торгувати в Китай своїм тілом не через брак грошей в Росії. Ну, просто він німфоманка, йому це, знаєте, подобається. А от проблеми, які все ж таки трошки є в Російській Федерації, знову ж таки, не через санкції, не плутайте. В усьому винні просто внутрішні вороги, внутрішні недруги, які хитають рубль із середини. А от би, друзі, знаєте, як я мрію, от би Соловйова поставити керувати Центробанком. От би він очолив і Генштаб. От би його зробили старшим по системам протиповітряної оборони. Бо це ж експерт настільки широкого спектру, який знає, як і вмирати правильно, і, звісно, як заробляти.
Вопиюще политически работают против нас, что сейчас все ее высказывания используются врагами для корректировки своих планов. На что они говорят, видите, вот у русских наконец наступило торможение. Значит, санкции работают. Не санкции работают, наш Центробанк работает. Точнее, его феноменально безграмотные рекомендации. При этом хотелось бы обратить ваше внимание, что к существенному падению инфляции это не привело. Если сравнить, насколько снизилась инфляция, то, я думаю, ну, по крайней мере, потребительский рынок снижения инфляции никакого не заметил. Так вежливо скажем.
Нет, ну я понимаю, что Эльвира Шапхизадовна ни при каких обстоятельствах по магазинам не ходит. Сомнений нет. Ну, просто это сложно, она наверняка охраняемый объект, и ей сложно это делать. Но я думаю, что те статистические данные, которые ей приносят, возникает вопрос, насколько они корректны, насколько она реально понимает состояние дел. Потому что то, что говорят ее помощники, вызывает большое сомнение в их разумности и профессионализме. То есть они просто не понимают, что происходит. И когда им кажется, что все хорошо, но они не понимают, что если наши крупнейшие производители вынуждены переходить на четырехдневные, это как раз скрытая безработица. Это значит, что она нарастает. Потому что они не могут занять. И здесь необходимо уже принимать решение, необходимо понимать, что происходит. Нам необходимо, если мы хотим не отставать от Китая, от Индии и наращивать наше преимущество в выпуске военной промышленности, в выпуске военной продукции, нам необходимо наращивать темпы, а не охлаждать экономику.
Раніше і справді всі їздили до Росії, щось просили у Росії, позичали гроші, а тепер Росія позичає у Китаю. Раніше стільки всього було у Росії, але за майже 4 роки повномасштабної війни, звісно, купа шансів, купа ресурсів втрачено. Тож ні, Росії навіть не доведеться наздоганяти вище згадані країни. Це вже майже неможливо, їм би так хоча б протриматися на плаву. Але про нас вони говорити люблять більше, аніж про свої проблеми. Це хіба що Соловйов час від часу має наїхати на Набіуліну. А от про нас вони, якщо й говорять, то тільки про те, що Україна все. Ми політичний мрець. Про нас навіть на найвищому рівні, уявіть, такого важливого саміту, як ШОС, де, судячи з усього, збирається Росія, яка вже є напівбанкротом, ані слова не сказали. Оце так перемога Кремля, правда? Оце так здобуток. Знаєте, в мене таке враження, що завтра те, що Росія не розвалилась сьогодні чи не капітулювала, це вже стане для Соловйова перемогою. А допоки відсутність теми України на ШОС – це егегей. Давайте ж подивимось, давайте згадаємо, хто входить в цю організацію, крім Російської Федерації. Китай – спонсор Росії. Іран, який постачає зброю Росії. Дивно, правда? Дивно, що вони не вписались за нас. Хоча я вважаю, що для нас добре, для нас перемога і вже те, що вони в своєму підсумковому комюніке не засудили удари України по Росії. Ось це вже нам плюс.
И важный документ итоговый, в котором ни слова про Украину нет. Можно сильно переживать, можно нервничать украинцам, но там ни слова про Украину нет. Все попытки Зеленского каким-то образом вылезти, ну, ни к чему не приводят. А Владимир Владимирович в очередной раз очень четко объяснил всей этой натовской шобле, что они вообще постоянно врут. Ну, обращался он, конечно, не к ним, потому что зачем к ним обращаться, но в своем выступлении перед, ну, если так говорить серьезно, наверное, сейчас самой перспективной организацией в мире, ШОС.
Да. История на наших глазах делает.
Да, конечно. То есть это самая перспективная организация, которая говорит о принципиально важных вопросах, о чем нигде больше ни слова нет. И то, что Владимир Владимирович уделил отдельное время для того, чтобы еще раз прояснить, что происходит, абсолютно не случайно.
Этот кризис возник не в результате нападения России на Украину, а в результате государственного переворота на Украине, который был поддержан и спровоцирован Западом. А затем попытками с помощью вооруженных сил подавить сопротивление тех регионов Украины и тех людей на Украине, которые этот переворот не приняли, не поддержали.
Знаєте, тут сьогодні відбувалося засідання коаліції охочих. Я взагалі не дуже вірю в них і в їхню охочість. Але поміж собою ці країни вирішили і заявили про готовність постачати Україні ракети великого радіусу дії. В нас вони вже були, але завжди обмежені по кількості, по дальності. А тепер, кажеться, СВО заіграє новими красками. А тепер здається, що відриватися ручок, ніжок, голівоньок, російських ваньок стане дедалі більше. Тож Росії ще більше буде чим пишатися. Що я маю на увазі? Все дуже просто. Сам голови Міноборони Росії є там така Цивільова, і вона випадково по сумісництву, ну так бляха співпала. Вона є племінницею Путіна. Вона від імені всіх людей з інвалідністю Росії. Вона дякує своєму дядечку, дякує за СВО. Бо ж тільки тепер, коли в Росії сотні тисяч нових поранень, втрати кінцівок, в Росії оживає колись геть мертва сфера протезування. І все тому, що війна дала новий поштовх. Цивільова каже, що СВО зробило Росію чемпіоном протезування. Ну, бляха, нарешті вони хоч десь перші, правда? 11,5 мільйонів інвалідів раптом стали драйверами. Ну, це точно новий рівень, коли війна замість танків дає Нові ноги.
Наверное, участники специальной военной операции, наши ветераны стали такими драйверами, через которые государство начало очень активно внедрять те разработки, тот накопленный опыт, мировой опыт именно у нас в стране. Не секрет, что 11,5 миллионов инвалидов, которые у нас проживали до СВО, они не были активно задействованы и как раз не имели той возможности активно социализироваться в жизнь, получив травму. И сейчас мы взаимодействуем в том числе и с моторикой, о которой говорили, и внедренный стандарт не выдачи протеза как такового, как это было ранее, или технического средства реабилитации, на этом как бы участие государства прекращалось, а именно внедрение и получение, покупку комплексной услуги, которая включает и подготовку к протезированию, грамотную, правильную подготовку с максимальным восполнением и минимизацией контрактур, самого протезирования и обучение пользоваться протезом, причем не просто пользоваться протезом, а именно максимально восполняя утраченную функцию.
Я, знаєте, не перестаю дивуватись тим, чим пишається Російська Федерація. Головне завдання на полі бою, знаєте яке? Вберегти життя. Зробити так, щоб не треба було пишатися, що ти, о, тепер производиш протези. Ні, треба вберегти життя і здоров'я. Саме цим, як правило, і займаються Збройні Сили України, наші медики, наші рятівники. Подивіться, як багато роботів тепер в нас на фронті для того, щоб швидко можна було зайнятися евакуацією поранених. Або навіть ще крутіше. Медінвест Ріната Ахметова зробив вже другий госпіталь ближче до фронту, глибше під землею, прямо там, де вирішується доля України, там в шпиталі лікують наших поранених на найгарячішому напрямку фронту. Цей госпіталь розташований на глибині понад 6 метрів із посиленими перекриттями. Він вміщає до 3 операцій одночасно. Тобто в реальному часі, поки ведуться бої, там вже можна оперувати. І все необхідне, операційні, стабілізаційні блоки, все є на місці. Гроші, якщо і мають працювати, інвестиції, якщо і мають вкладатися, то в майбутнє і в здоров'я. Не те, щоб потім збирати по запчастинам військових російських злочинців. Ні, мені подобається наш підхід, коли ми працюємо над тим, щоб відновлювати наших захисників прямо на полі бою. І я пишаюсь такими історіями, і я вирішила, що буде доречним вам про них розказати. А ще найголовніше, друзі, це те, щоб наші військові якомога менше отримували ці поранення, щоб вони були в безпеці, щоб вони були захищеними і отримували все найнеобхідніше на фронті. Тож під завершення нашого випуску не забувайте подивитися в описі до нашого випуску посилання на наш збір. Він майже завершується, бо завдяки вам не вистачає зовсім трошки, тож донайте для наших захисників. Лишайте цьому випуску свій лайк, підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!